За снаряд был вот такой, от колокольни краска на нем, вот это такое. Ну, это было, да, у нас кое-как интервью.
Кажете, був обстріл.
Ну, обстрелы были и
Дах повністю перекладено, що дах весь. Тут де уламком ніяким взагалі пошкодило. Це зразу після прильоту.
Угу. Угу.
Це зразу після прильоту. З неї уламок витягли, тільки я не пам'ятаю, де її дім, можливо, вже видалив. 5 березня наше село обстріляли з градів. От. І дві ракети з граду втрапили в наш храм. Під розпис.
А він сфотографувати його можна, чи він у вас може сфотографований?
Знищено церковне начиння, все те, що було в храмі, ікони, це все було просто розбито уламками. Уламками, а вікна вибиті вибуховою хвилею, і дах, і стеля так само підірвані вибуховою хвилею.
А приблизний час згадаєте?
Коли він горів, то весь пінопласт він розплавився всередині. Також наробив там трохи неприємностей. Орки, росіяни перебували в Мокреці, вони, мабуть, пробивали собі перед тим, як заходити в село Заворичі, собі шлях. І цей квартал, він був обстріляний. Попав один снаряд в храм, пізніше попав біля храму і осколком вбило сусідку нашу Віру, яка проживала тут біля церкви в цьому будинку. Цей храм, він витримав Першу світову війну, Голодомор, Другу світову війну. Навіть існує таке повір'я від старих людей, які вже відійшли від цього життя, що коли була окупація німцями цього села, то один із них залишився тут і вінчався в цьому храмі на Українки. Ось така історія є. Ніхто його абсолютно не закривав, не знущався над ним. Ну, живемо цю епоху, коли просто навіть собі в голові не можна це вложити, що відбувається. Це звірство, це насилля по відношенню до нас, до української нації, до нашої держави зі сторони Російської Федерації.
Ну, я прихожу, ну, пока что-то объяснить. Вообще. То есть на момент.
Ми збираємо як для юридичного документування воєнних злочинів, те, що відбувається під час вторгнення російської армії в Україну.
Для подальшого передання цієї інформації правоохоронцям, судам, українським, міжнародним інституціям. По-друге, ми збираємо цю інформацію для поширення її, перш за все, за кордоном, тому що люди за кордоном далеко не завжди розуміють, що у нас відбувається і що у нас вже за 7 місяців пошкоджено, ну, щонайменше понад 300 різних церков. І, по-третє, ми збираємо цю інформацію для того, щоб собі отримати базу даних для подальших уже наукових розвідок, для того, щоб це вже академічно зафіксувати. І ми об'їздили вже десь приблизно понад 100 об'єктів по Київщині. Далеко не всі з них пошкоджені, але і пошкоджених ми знайшли теж десь приблизно, напевно, близько 30.
Якраз тоді, коли там тоді.